Привіт! В цьому відео проведемо з вами швидкий огляд Elementary O S. Відповідно, верхня панель, тут о, у нас Applications, де доступні всі наявні додатки, які легко можна знайти за допомогою пошуку. Відповідно, також є у нас стандартна дата час, стандартні індикатори, звук, заряд батареї, повідомлення, перемикання різних режимів, доступ до системних налаштувань, залочити екран, перезавантажити чи вимкнути комп'ютер і так далі. Тобто все стандартно. Внизу док-панелі, де, відповідно, найбільш вживані, часто використовувані додатки. Тут і файловий провідник, і браузер, і, відповідно, програвачі, фото, системні налаштування і так далі. Тобто все доволі просто, логічно, дійсно візуально нагадує операційну систему Mac O S. Відповідно, перше, що потрібно зробити після встановлення віртуальної машини, її оновити. Це я вже зробив. Тут є знову-таки опції. Перша опція – це відкрити системні налаштування, перейти вниз до адміністрування і обрати опцію System. І тут є варіант, відповідно, оновити за допомогою Refresh, так, вручну, так би мовити, є можливість також увімкнути автоматичні оновлення. Тобто такий варіант графічного інтерфейсу для оновлення операційної системи. Наступний варіант – це, звісно, що через термінал. Відповідно, це теж все стандартно. Команди нам вже з вами знайомі. Перша команда sudo apt update. Вводимо пароль. Оновлюється список пакетів. У мене все оновлено. Друга команда, ну якщо у нас, умовно кажучи, не все було поновлено і були б доступні оновлення, ми б зробили апгрейд. Sudo apt upgrade, теж стандартно, і далі після цього зазвичай ще слід зробити auto-remove, так би мовити, прибрати непотрібне вже. От таким чином, тобто тут все стандартно стосовно оновлень. Також є аналог того, що ми бачили в Linux Ubuntu і в Linux Mint, це App Center. Відповідно, тут за допомогою графічного інтерфейсу можна легко знайти і встановити потрібні додатки. Так. Ну і як завжди, як завжди, тут у мене негаразди. Так. От, трошечки підвисло, я перепрошую. Отже, можна написати, наприклад, відеопрогравач V L C, він тут є, браузери, браузери, так, Brave є, Opera є, так, Chrome, Chrome, ви бачите кілька варіантів, Chromium і класичний Chrome теж є, тобто встановлюється все легко за допомогою, відповідно, клавіші Install, і так само легко можна видалити і так далі. Тобто тут, я думаю, все зрозуміло. Редактори коду, давайте подивимось. Visual Studio Code, Eclipse, так, є, Sublime і так далі. Тобто є що вибрати, є на що подивитись, відповідно. Тобто по графічному інтерфейсу, по App Center, я думаю, тут зайвих питань не буде. Але, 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 я хотів сказати, тут немає, наприклад, VirtualBox. VirtualBox є аналог певний, але самого VirtualBox нема. Давайте ми його встановимо за допомогою терміналу. Закриваємо App Center, відкриваємо браузер Epiphany, це стара назва, нова GNOME Web, але Epiphany все ще вживається. До речі, якщо ми з вами відкриємо зараз док-панель, док-панель і подивимось, я перепрошую, App Center, і напишемо тут, напишемо тут Epiphany, то ви бачите, пошукова система Elementary O S в App Center розуміє, що ми шукаємо браузер. Відповідно, це GNOME Web, але стара назва, вона все ще вживається і, бачите, система її розуміє. Що ж, все ж таки відкриємо браузер і відкриємо анонімне вікно, пишемо VirtualBox, VirtualBox. Тут by default DuckDuckGo пошукова система цілком непогана. Обираємо VirtualBox, тут все знайомо, Download. І нам потрібні Linux, Linux Distributions. І обираємо версію для Ubuntu двадцять чотири нуль чотири Long Term Support, яка у нас відповідно на цій версії базується Elementary O S. Я попередньо її вже завантажив, тому просто закриваю і переходжу в Files, тут в Downloads, і нам потрібно запустити тут термінал. Далі ми з вами пишемо L S і копіюємо назву, назву нашого deb-пакету. І далі ми пишемо вже знайому нам з вами команду sudo apt install і, відповідно, крапка слеш вставляємо назву нашого deb-пакету. Вводимо пароль, відповідно, обираємо опцію, тобто підтверджуємо встановлення, Yes, так, і чекаємо, поки, відповідно, VirtualBox встановиться. Це займе якийсь час.
Сподіваюсь, не надто довго. Ну, ви бачите, у мене не дуже стабільно працює, на жаль, зв'язок. Але, тим не менше, в принципі, більш-менш швидко. Так, трошечки затримується. Ну що ж, чекаємо. Чекаємо, щось підвисло. Ні, розвисло і, і таки встановилося. Що ж, давайте пересвідчимося, VirtualBox дійсно є. Дійсно запускається. Ну, розгортати віртуальну машину у віртуальній машині я не зможу, у мене ресурсів мого комп'ютера не вистачить для цього, але тим не менше, ми з вами VirtualBox встановили. Що ж, давайте тепер його видалимо. Видалимо ми його так само за допомогою тих самих команд, вже знайомих нам, це sudo apt purge і пишемо VirtualBox зірочка. Так. Перепрошую, перепрошую. Так, давайте перейдемо от сюди. Sudo apt purge. Так, я, я передивлюся команду sudo apt purge VirtualBox. Так, тут ми працюємо з е, downloads, а нам краще працювати відповідно з кореня, так би мовити. Е, тобто з основної, відповідно, е, директорії нашої sudo apt purge. Повторюємо цю команду VirtualBox і зірочка. Вводимо пароль. І тепер, ви бачите, він побачив і зрозумів, що я маю на увазі. Тому що ми вже встановили програму, і, відповідно, працювати треба вже не з downloads, а відповідно. Так, ну і ви бачите, VirtualBox таки видалено. Давайте пересвідчимося. Його тут вже, ви бачите, в переліку програм немає. Але видалилося не все. Видалилося не все, а видалилося у нас скільки? Так, sudo. Так. двісті вісімдесят три мегабайти у нас видалилося. Тобто нам ще потрібно зробити autoremove sudo apt auto remove.
Так, і ось те, що не дови-, не довидалилося, ось воно тут у нас тепер в авторемуві. Тобто все стандартно, те, що ми з вами робили в попередніх, відповідно, відео. Тільки з Linux Mint ми робили це на прикладі браузера Opera, а з Ubuntu теж на прикладі Virtual, VirtualBox. От таким чином ми з вами зробили швидкий огляд відповідно Elementary O S. Сподіваюсь, це відео буде цікавим і корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.